Це ж просто маразм. Там треба приціл, а тут тендери.
Зі стану закупівель та опрацювання заявок військових на допомогу від міста почали загальноміську нараду в муніципалітеті. Акцент зараз – підготовка до зими. Це генератори, зарядні станції типу «Екофло». Треба придбати все необхідне до холодів, зазначив В О міського голови, ставлячи задачу відповідальному за закупівлі відділу.
Поки проводимо тендер, поки поставка, вже буде холодно.
А,
Давайте трошки змініть свій план і оці, ну, уважно подивіться їх.
Гаразд.
Там, де реально стосується зими, опалювального сезону, ну, хлопці стоять на позиціях, там же ж немає ні батарей, ні централізованого опалення, і, і світла там немає. Тому ті, хто, бо я спілкувався з кількома командирами військових частин, я їх сам просив, кажу, щоб ви потім не в жовтні подавали ці заявки, а подавайте їх раніше, щоб ми встигли до жовтня вам їх купити.
Представниця відділу повідомила, що кілька тендерів на «Екофло» не відбулися. Ріст долара фактично не дав їх провести до кінця. А методика, запроваджена державою, не дозволяє враховувати цього. Тому військовим доведеться чекати потрібного. Довше йшлося на нараді.
Поки ми оголошуємо тендер, поки ми зібрали заявки по цінам, а ми оголосили, а ціна нестабільна, вони дорожчають.
Подорожче.
Так, на жаль.
Ну так, а ви, можливо, я розумію, чому зривається тендер, тому що ви, коли, поки його пропрацьовуєте, курс був там, я не знаю, там сорок чотири.
Так.
Да? Поки ви його там допрацювали, оголосили, він уже там сорок п'ять шістдесят, як був там на минулому тижні.
Так.
І ті, хто по сорок чотири планували продавати, їм уже там півтора гривні ці...
Ну, ми, ми подивимось по цінах, що.
А воно ж все ж імпортне, зрозуміло, що його привозять, ну, з Китаю там, чи, чи з інших країн, і ціна пригає. Ну так треба це враховувати на випередження. Тому що ми... Е, потім важко буде пояснити, коли хлопці будуть мерзнути, що ми там щось хотіли якось зробити по методиці. Методики ці приймають люди, відірвані від життя. Оці методики по тендерним закупівлям в Україні приймають люди, відірвані від реального життя. І вони думають, що вони понапридумували там прозорих механізмів, і воно все буде працювати. Той, хто хоче там щось шухер-мухер який зробити, він зробить по вашій методиці. А там, де треба купити реально для захисників або купити щось термінове, ці методики тільки заважають. Тільки заважають, і вже б давно було б в країні третій рік Великої війни придумати, як купувати все необхідне для фронту без ваших ідіотських методик. Зробіть граничні ціни, зробіть там ще щось, зробіть якусь комісію, яка це буде перевіряти, але дайте можливість громадам і центральній владі, і громадським організаціям, всім, хто допомагає фронту, робити це швидко, тому що швидкість – це врятовання життя.
а не ваші ідіотські методики.
Громада вже закупила і передала війську на двадцять один з половиною мільйон гривень ребів, квадрокоптерів, антидронових рушниць та іншого обладнання. Ще на шістнадцять мільйонів проведено тендерів і відбувається отримання придбаного. В роботі відразу кілька закупівель, зокрема реби, вартістю майже чотири мільйони гривень йшлося на засіданні. Є постачальники, які не беруть участь у тендерах, але мають специфічне обладнання, потрібне військовим. Тому місто розглядає варіант передачі субвенції військовим, щоб вони могли напряму закупити необхідне.
Працюємо всі заявки там, де є е, технічні умови, працюємо з військовими. Дещо вони думають, тому що не все, не всі постачальники виходять на тендери, ми можемо купити лише за процедурою. Тому військові, в принципі, думають над тим, щоб забрати субвенцію, кошти, і перша танкова в тому числі. Там у нас є одна заявка, ту, яку ми працювали, поспілкувалися, скоріш за все, вони заберуть субвенцію, бо вони можуть купити напряму.
На найближчому виконкомі планують виділити за запитом військових півтора мільйони гривень субвенцій військовій частині на ремонт техніки, повідомив Ломако.